Доброго дня, шановні глядачі. Часто мені пишуть запитання, якої ємності акумулятор взяти для комфортного користування СЕС домашньої. Розкажу на своєму прикладі. В мене батарея шість і два кіловата. Зрозуміло, що з неї я не забираю все. Орієнтовно п'ять кіловат я з неї знімаю. Інвертор шість і два кіловата, Анерт. Недорогий бюджетний інвертор. Но сьогодні не про це. Отже, п'ять кіловат батарея. Сьогодні я виключив подачу електроенергії в будинок в дев'ятій годині. Сьогодні у нас субота, всі дома. Будинок у мене двохповерховий, три Wi-Fi роутера, телевізори. Воду в мене качає електрикою насос. Зрозуміло, електрочайник в тому числі. Два рази сьогодні дружина прала пралкою. Зараз вісімнадцята година. У мене з п'яти поділок залишилось три. Якось так. Я думаю, що п'ять кіловат достатньо для середнього домогосподарства на добу. Ще декілька годин, всі повлягаються спати, прийде нічний тариф, система включиться і знову зарядить мій акумулятор. Звичайно, це якщо ми не косимо газон, не миємо машину кершером, цього достатньо. А якщо буде десять, то буде достатньо вдвічі. Всім дякую за увагу, всього доброго!